Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Ви на острові Скарбів. Вітаю усіх острів'ян, а також випадкових і невипадкових гостей нашого острова. Це вже третя спроба записати це відео. Сьогодні четвер, 15 лютого 2024 року, за київським часом 12 година 24 хвилини. Це вже третя спроба записати це відео і викласти на платформі, на якій ми, власне, з вами і спілкуємось. 20 лютого 2024 року 10-ті роковини подій на Майдані, відомі як Євромайдан або Революція Гідності, і це був один з найкривавіших дней цієї нашої революції, цього нашого Майдану. І у цей день, 20 лютого 2024 року, Укрпошта має плани виготовити та зробити спецпогашення спеціальним штемпелем до Дня Героїв Небесної Сотні. Це буде тільки спецпогашення спеціальних конвертів, а також спеціальних листівок або марок Укрпошти випускати не буду. У цей день можна погасити спеціальним штемпелем Укрпошти офіційним ту продукцію, яку, власне, ви принесете з собою на головпоштамт. Це може бути будь-який конверт з будь-якою маркою, яка відповідає найнижчому тарифу, за який можна відправити лист по Україні. Філателісти вже готуються до цієї події. Ви ще про цю подію не знаєте, Укрпошта про цю подію ще не робила анонс. Сподіваюся, що десь до суботи ми вже довідаємось про цю подію і побачимо, як буде виглядати цей спеціальний штемпель. Але сьогодні, вже 15 лютого, нам вже потрібно готуватись до цієї події. І були підготовлені, власне, ось такі конверти. На жаль, я не можу показати зображення на цьому конверті, тому що я так розумію, що платформа, на якій ми з вами спілкуємось, побачила це зображення і вирішила, що воно якесь шокуюче або таке, що не відповідає стандартам цієї платформи. Отже, я не можу вам показати цей конверт, який вже було виготовлено до цієї події. Ви можете побачити, перейти за посиланням у коментарях, а також в описі до цього відео. Також була підготовлена спеціальна поштова картка, з якої будуть виготовлені карт-максимуми. Ось зараз ви можете бачити інший бік цієї картки. Зображення цієї картки, на жаль, я також вам не можу показати. Отже, вам пропонується вже готовий виріб.
До дня, в який буде робитися це спецпогашення. Знову ви зможете подивитись на ці конверти, а також на цей карт-максимум, який буде виготовлено, власне, 20 лютого на Київському головпоштамті, і зробити замовлення за посиланням, які будуть наведені в описі до цього відео. Ще раз вибачаю, що не можу вам показати ані конверт, ані цю листівку, з якої будуть зроблені ці карт-максимуми, а також цей конверт. Навіть з іншого боку цього конверту там також є якесь зображення, яке не подобається цій платформі, на якій ми з вами спілкуємось. Таких конвертів було виготовлено в обмеженій кількості, отже, можна вважати цілковито, що це раритетні або ексклюзивні конверти. Так само і ті листівки, які були виготовлені, вони раритетні, ексклюзивні. Вам пропонується, власне, придбати вже готовий матеріал. Можливо, хтось буде бажати отримати такі конверти зі спецпогашенням, які пройшли пошту. І тоді, коли ви будете робити замовлення, будь ласка, надсилайте повідомлення до вашого замовлення, для того, щоб ми з вами домовились, яким чином я зможу зробити для вас це відправлення поштою ще. Я розумію, що якось воно все виглядає не дуже гарно тоді, коли я показую лише частину того, що я пропоную, але знов-таки, будь ласка, дивіться опис до цього відео. І за посиланням до цього відео в описі, власне, ви зможете побачити, як, власне, виглядають ці конверти і як, можливо, вони будуть виглядати зі спецпогашенням. Але, ну, як вони будуть виглядати зі спецпогашенням, знов-таки ми цей штемпель побачимо трішки згодом, тоді, коли буде відповідне, власне, відповідна об'ява або відповідне оголошення, повідомлення від Укрпошти. Друзі, дякую, що дивитесь. Будь ласка, не забувайте підписуватися, також залишати лайки або дизлайки до мого відео. І знов-таки переходьте за посиланнями, які є в описі до цього відео, для того, щоб зробити замовлення на такі, звісно, вже без виключення можна так вважати, що це будуть такі ексклюзивні конверти. На жаль, я не можу вам показати ці зображення у цьому відео. Ще раз дякую, що дивитесь, і до нових зустрічей. Дякую.